Єврокомісари знову їдуть в Україну. Сьогодні на засіданні парламенту очікують і відповідального за розширення Євросоюзу Штефана Фюле, і кураторів українського питання Олександра Кваснєвського і Пета Кокса. Українські ж парламентарі сьогодні продовжуватимуть шукати компроміс щодо лікування Тимошенко. Робоча група, яка відповідає за розробку законопроекту, підготувати його до голосування так і не змогла. Єдине питання, яке вдалося погодити – лікування Юлії Тимошенко за кордоном у тюремний термін не зараховувати. Опозиція мала іншу думку, але пішла на компроміс. Що завадило остаточно узгодити документ, кожен пояснює своє.
Нічого не завадило, просто ми вперлися в дві норми процесуального кодексу, по яким ми, ну чесно вам кажу, я як фахівець не можу сказати, як це розв'язати.
Для мені кута немає ніякого глухого, мені все зрозуміло, ніхто ніякий закон не буде голосувати, він навіть не буде виноситися до зали, якщо винесеться, то буде не проголосований партією влади.